Добрий вечір. Ну, традиційно у цій порі я, Наталія Паляниця, запрошую і телеглядачів, і радіослухачів сюди до нас під абажур. А, різні гості бували у мене тут, різні теми ми піднімали. А, особливо резонансними були теми, якщо у мене в гостях був боєць, боєць АТО, скажімо, або волонтери. І сьогодні ми будемо говорити про те, про що не говорили. Говорили, можливо, частково, саме про жінок на війні. Сьогодні у мене у студії Марія Берлінська, і ми будемо говорити не про жінок на війні десь і колись, а саме тут і саме зараз, саме в Україні, саме під час українсько-російської війни на сході нашої країни. Але для того, щоб ви трошечки або познайомилися, або пригадали, що це за постать, я хочу показати вам фрагмент фільму, який знімало громадське телебачення. Давайте подивимося.
А Маша дома?
Привіт, Маша дома. Сейчас я тобі саундтрек поставлю. На Западном фронте без перемен, хорошо.
А. Мене забанять YouTube за цю музику. <laughs>
Це мій проект, фотопроект про участь українських жінок у війні. Це сакральна мить. Маленьке китайське щастя українського аеророзвідника. Я аеророзвідчик хіпстер.
А я собирала на тепловизор, повернись живым, посмотрела «Право на владу», решила, что надо беспилотник.
Пошли они, блядь, все черти.
Бийте в набат, ви не розумієте, що відбувається нарешті. Ми втрачаємо цю країну. На очах. Третій рік триває війна. А грузи двісті йдуть. У нас немає навіть якихось сраних фантомів. Це китайські безпілотники по штуці доларів, які можуть врятувати життя цілій роті. Вас розводять застарілі, як пейджери, політичні мертвятники, які харчуються трупами наших солдатів вже третій рік.
Давайте, вам с Богом.
Все, спасибо вам, спасибо вам.
Вам с Богом, ребятушки.
Спасибо. Незнайомі, ні?
Ні, абсолютно незнайомі люди і щось дуже багато е, цих е, зелених папірців.
No lies and no surprises. No lies and no surprises.
Отже, сьогодні в гостях під абажуром Марія Берлінська, наша Маша, вона родом з Кам'янця-Подільського, вона волонтерка, вона громадська діячка і військова діячка, і також вона є керівником Центру підготовки аеророзвідки. Я вам представляю її. Добрий вечір, Маша.
Доброго вечора, пані Наталя.
Рада бачити вас у себе під абажуром.
Навзаєм. Рада бути на Поділлі.
Я знаю, з я, да, я знаю, з якою місією ви сюди приїхали. Ви презентуєте фільм про жінок на війні. Фільм називається «Невидимий батальйон». Так?
Так точно.
Але перш ніж ми з вами, Маш, поговоримо про цей фільм, я би хотіла дізнатися, бо ви буквально нещодавно повернулися з Америки, ви були в ООН, ви були там на конференції разом з дівчатками, ветеранками, і там сталося дещо сталося. Зараз ви нам розкажете, навколо чого підняла Росія цілий такий просто гвалт. Що сталося?
То дуже проста історія. Ну, насправді ми були в рамках туру, це був великий тур, Канада і Сполучені Штати.
Угу. Ви возили фільм.
Там, та, там було більше десятка міст різних. От, і Нью-Йорк був останнє місто. Нас запросили в ООН, було якраз таке засідання, конференція щодо інформаційної війни.
Конференція, так?
І стосовно того, як Росія продукує фейки.
Угу.
Власне, презентувалося, презентувався, показувалося, як, наприклад, проект «Стоп Фейк», який робить там Женя Федченко з Могилянки зі своїми волонтерами.
Там, де ви навчалися, так?
І, власне, і інші такі, ну, цікаві реально продуктивні проекти стосовно інфовійни. І виступив російський так званий дипломат.
Угу, угу.
Ну, я вважаю, що російських дипломатів насправді за кордоном не буває, тому що це все ФСБшники, просто на яких покладена наша дипломатична функція.
Угу.
От виступив цей так званий дипломат, а почав все заперечувати. Наша ветеранка Андріана Сусак, котра є героїнею фільму, а насправді є реальною героїнею, котра звільняла міста, села Луганщини, прийшла з перших днів війни і там заходила в сам Луганськ штурмом.
Ви також є, є, є героїнею фільму. Угу. Угу.
От вона просто йому в противагу виступила. То, ну, там спілкування відбувається англійською мовою, вона йому якби відповіла, задала йому питання, скільки ще, скільки, скільки ще ні.
Угу. Ви там будете і скільки, да?
Вона спитала просто, коли ви нарешті свою пропаганду будете спрямовувати не на наших людей, а на, на своїх людей. Нам не потрібна більше ваша пропаганда. І все, я це зняла просто на відео.
Угу.
Потім була перерва, я вийшла за ним в коридор, включила камеру і спитала кілька простих питань, секунд на сорок.
Угу.
Я спитала там, є це відео в інтернеті, в мене на сторінці є, і багато хто поширив. Там.
Ну, скажіть, що ви його запитали.
Я спитала його кілька питань. Скажите, как это быть убийцами?
Угу.
Скажите, как это вот убивать? Кто вас, ФСБшников, учит?
Угу.
Постоянно убивать людей. Когда вы уберетесь с нашей земли?
І він що?
А нічого, він сказав, що він, ну, типу, не, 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 не розмовляє з незнайомими людьми. Я представила, що я український солдат.
Угу.
От, він почав тікати ще швидше.
А, тікати.
От, да, піджавши просто хвіст. І все, на, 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 наостанок я йому сказала, що скоро ви уйдете, очень скоро.
Угу.
І він просто там скорчив якусь мені там рожу на камеру і втік.
Я зрозумію, ви просто не могли інакше.
Після цього,
Ви, ви мали йому це сказати.
ну, чому ми не маємо вбивць називати вбивцями?
Угу.
Ну, це ж правда. А, це все, ну, це, це вся історія.
І після того Росія почала, да?
Після, а після того Росія, да, після, після того їх почало там розривати на, на клапті, просто на катрани.
Угу.
МІД Росії, в, значить, їхній там речниця Захарова робить вже там другу заяву на цю тему. Українські там ветерани камуфліровані, причому вони не, не згадують, що це були дівчата, та, там угрожали физической расправой, там, вот это, типа, беспрецедентно для ООН.
Жінки, да. Угу, угу.
Ну, насправді, ви ж прекрасно розумієте, що е, ніхто йому не погрожував, і більше того, в нас є задокументовано це, що ніхто йому взагалі не сказав там е, ніякого слова погрози.
Угу.
Я просто його запитала, коли ви уберетесь з Донбасу? От, е, вони зараз роздувають цю історію, там, вимагають там, привернення уваги до цього.
Марія, а коли вони, е, когда они уберутся з Донбаса, як ви гадаєте?
А коли ми почнемо їх питати всюди, їх і їхніх дітей, як це бути убійцями? От коли це питання буде лунати постійно, тоді вони уберуться з Донбасу.
Угу.
Я сьогодні їхала в маршрутці, з, не встигла на потяг, їхала з Києва в Хмельницький.
Угу.
І в маршрутці звучала, значить, ну, цей шансон російський, але потім почало вже звучати, я терпіла, я виховую собі терпіння і толерантність, але потім на всю маршрутку почало звучати по повній «Я люблю тебя, Москва».
Російські.
От, і тут мені терпець урвався. І я підійшла до водія і сказала, що він це припинив, ну, просто дуже вічливо. Він мені сказав, що легше мене висадити, <clears throat> ніж це припинити.
А він?
Я сказала, що, ну, Москва вбиває наших людей. Не, не можна, не можна їхати на Західну Україну і слухати на всю маршрутку «Я люблю тебя, Москва».
Так, а він? А хтось із тих, хто їхав, підтримував вас?
Ні, ніхто не підтримав, але я ще раз його ввічливо попросила, він ще раз мені нахамив. От. Після цього я поговорила з ним матом, що він виключив цей свій радіоприйомник до кінця дороги.
Угу. Так тоді зрозумів.
От і все. Да, абсолютно. От тому, відповідаючи, повертаючись до вашого питання, коли ми, коли ми будемо це питання озвучувати, А не «я люблю тебя, Москва», а «как это быть ФСБшними убійцями», тоді вони й заберуться з Донбасу.
Коли? Самі себе. Угу.
Це один з перших кроків.
Зрозуміло. Давайте поговоримо про ваш проєкт «Невидимий батальйон».
А давайте.
А давайте. А, ну, наскільки я знаю, він стартував десь, початок взяв десь в п'ятнадцятому році, та? Ви спочатку робили фотографії, а потім це переросло вже далі в документальний фільм.
Це було е, в дві тисячі п'ятнадцятому, абсолютно вірно, році соціологічне дослідження, фотопроект, календар «Невидимий батальйон», який зайняв, отримав гран-прі в конкурсі національному соціальної реклами.
Угу.
Дуже було багато заходів, велика якби, адвокаційна кампанія. Тобто «Невидимий батальйон» з простого соціологічного дослідження перетворився в величезний рух, адвокаційний рух, правозахисний рух, це перший жіночий ветеранський рух.
Угу. Угу.
Фільм – це один з етапів.
З чого він складається? Давайте одразу. Тобто ми маємо документальний фільм, так?
Це соціологічне дослідження, фотопроект, календар, значить, який, до речі, був всюди, в окопах я його <laughs> бачила, там майже в кожному бліндажі. Значить, це з портретами дівчат-героїнь.
Угу.
Кілька юридичних досліджень, і тепер це фільм, і тепер це ще жіночий ветеранський рух. Наші дівчата просто об'єднуються і для того, щоб допомагати одна одній, для того, щоб ну, фактично досягати разом об'єднавших, об'єднавших цих, цих змін, про які ми говоримо в суспільстві.
Угу. Угу.
Да? Ми всі говоримо, система залишилась. Є єдиний спосіб, який я бачу змінити систему, це А. Освіта, інвестувати в освіту, Б. Об'єднуватися. Інших шляхів немає.
Ну, про зміну, про зміну гендерних стереотипів ми ще пізніше трошечки поговоримо в нашій розмові.
Без, без збройних я маю на увазі.
Давайте спочатку, якщо дійсно ми вже говоримо про фільм, та, ви вже сказали, що героїнями цього фільму це є дівчата, які пішли на війну, які пішли воювати з окупантом.
Так точно.
Тобто вони справжні, вони такі, які є. А от чому жінка йде на війну? Що вона має знати, що вона має вміти, що вона має усвідомлювати? І чи достатньо лише того, що, ну скажімо, я не можу стояти осторонь, та, коли на мою землю приходить ворог?
Ну, це питання, типу, різні, зараз їх розділимо. Чому жінка йде на війну з тих самих міркувань, що й чоловік? Це, це не залежить від статі. Це я завжди описую одним простим прикладом. Ви йдете по вулиці, ви бачите, що людині погано. Хтось пройде mm. поруч, а хтось не, не пройде.
Тобто це не залежить від статі.
Абсолютно. Mm. Тут, тут точно так само. Я не вважаю, що хтось гірший, що не йде на війну, а хтось кращий, що йде на війну. Не в цих категоріях. Просто хтось може пройти мимо, хтось не може пройти мимо. Так люди влаштовані по-різному.
Угу.
Стать тут ні до чого. А, Далі, як бути жінкою на війні? Та, в принципі, ну, нормально просто. Тобто, якщо є мета, якщо є мотивація, якщо є професійне уявлення і бажання вчитися, то просто йдеш і робиш, як і будь-яку іншу роботу. Що е, дає цей проект, зокрема? Ну, багато речей, крім видимості. Я акцентую увагу на тому, що армію потрібно формувати за принципом професіоналізму.
Професійності, я розумію. Угу.
Це причини, чому я займаюся дронами, тому що я вважаю, що за технологіями майбутнє, а ми відстали, і ми воюємо на рівні Другої світової війни. І ми маємо інвестувати в технології, бо всі війни майбутнього, вони будуть дуже високотехнологічні.
Угу.
І люди в цьому будуть задіяні дуже мало. Будуть задіяні роботи, будуть задіяні, ну, інтелектуальні системи.
Краще взагалі, хай, звичайно, не буде війн, але...
Ми маємо бути готові. Якщо хочеш миру, готуйся до війни. Це, це не я сказала.
Угу.
От. І жінки, власне, на війні, так, тому що мають бути, що якщо вони, якщо вони вміють робити цю роботу, вони мають її виконувати так само, як і чоловіки.
Ну, але ви коли йшли на війну, коли ви йшли служити в Айдар, що ви вміли? Ви тоді проходили, коли вже прийшли туди, чи до того пройшли підготовку, власне, розвідник, аеророзвідник?
Я... Ні, я мала дуже символічну підготовку. В Айдарі я взагалі насправді була дуже символічний період, кілька місяців. Потім я працювала з різними підрозділами по всій лінії фронту.
Угу.
Там і літала я востаннє в сімнадцятому, влітку сімнадцятого року, рік тому. Е, вчилась по ходу. Вчилась, вчилась, вчилась. Це, це сфера, в якій можна рости до безкінечності, аеророзвідка. До, до того там, може, вистрілила один рожок патронів і, там, і позапускала іграшкові дрони кілька разів і все. Практика. Повернулась плюс в Київ, почала вчитись літати на літаках, знайшла льотного інструктора, от Дмитро Старостін погодився мене вчити. Потім з цього виріс центр підтримки аеророзвідки. <clears throat> І ми вже готували фахівців теж. За там, час існування центру ми були єдиними, хто системно протягом кількох років готував безкоштовно людей літати вчили.
Угу.
І підготували кілька сотень фахівців. Ну, це була така окрема цікава історія. А жінки на війні так само, як і чоловіки на війні. Ви розумієте, коли ми американцям розказуємо а, і чи канадцям, типу, що в нас є такі проблеми, ну, що в нас там жінки оформлювались кухарками, швачками, а насправді були снайперами, розвідницями, що їм, що їм законодавство просто забороняє.
Да, я про це теж хотіла запитати. Угу. Угу. Вони цього не розуміють.
Ну, вони, їм, типу, в них відбувається когнітивний дисонанс, у них system error, вони не розуміють, як це можливо.
Країни, де там підходять до будь-якої людини в формі, яка, діти, дорослі, будь-які люди кажуть «thank you for your service», дякую за вашу службу.
Дякую за службу. Так.
Та. А, і дівчат це дуже вражало, наприклад, наших.
А в нас буде це, як ви гадаєте, Марія?
Якщо ми будемо до цього підводити суспільство, це буде. Я вважаю, що все через освіту.
Ми це хто?
А ті, хто розуміє, ну, ті, хто, якби, кому, як казала моя мама в дитинстві, ну, типу, кому багато дається, з того багато спитається.
Угу.
От якщо там якійсь частині суспільства дано більше, не знаю, там, умовно, книжок більше в житті прочитали, так, там, кращий рівень там, освіти, уявлення про процеси. Значить, ми відповідальні за, за ту частину суспільства, якій менше дано, яка там менш посвічена. Тому що нам жити в одній країні. У нас крадуть цю країну на очах з різних сторін. І зсередини олігархічні клани, і ззовні, а, типу там путінська орда. Я не хочу втрачати батьківщину. Я не хочу виїжджати звідси. Я, я маю там, бо вже багато років поспіль, я маю можливість виїхати, про це, про цю всю історію забути. Але мені це не цікаво. А, тому що ну, я бачу, як живуть українці за кордоном. Це дуже непросто. Це, це важка праця, це люди високоадаптивні зазвичай, це люди зазвичай, які, які не хотіли їхати, їх країна просто викинула. Я хочу навпаки зробити так, щоб вони повертались. Мені хочеться, щоб кращі люди сюди повертались. А от.
Ми зараз бачимо на вулицях, скажімо, да, хлопців, які прийшли з зони АТО, хлопці, які воювали, дівчат так само. І наше суспільство, дійсно, ми не знаємо, як з ними спілкуватися. Чи взагалі от варто їм щось говорити, чи варто, от на вулиці, скажімо, да, ти побачив, от ви говорите про те, що в Америці може спокійно підійти та будь-яка людина і сказати тобі, дякую тобі за службу. Та? У нас мало того, що ти сам до того не готовий, плюс ти дійсно не знаєш, як реагувати, чи взагалі можна торкатися цього бійця, чи не спровокує його це на якусь, ну, незрозумілу, можливо, і агресію. От, от як ви гадаєте? Тому що для мене дуже важливо, ви там були, і ви, для мене важливо, як ви бачите вирішення цих проблем.
Ну, я вважаю, що, по-перше, воювати можна дуже по-різному, насправді, так? Ну, люди, які пройшли війну, вони знають, що бувають люди, які там реально пройшли війну, бувають люди, які пройшли війну дуже там символічно, мовно кажучи. Бувають взагалі учасники бойових дій, основні бойові дії, яких були там між холодильником і телевізором десь вдома.
Побув на території.
Ну, умовно, так. Тобто, ну, зазвичай це там, часто це якісь е, чиновники високопоставлені, там, полковники і так далі. Суть не в цьому.
А виховувати культуру «дякую за твою службу» – це правильно. І якщо ми бачимо людину в формі в країні, в якій триває війна, це абсолютно добре підійти і сказати два-три слова «дякую за твою службу». Не вдаватися в якісь деталі, не розпитувати, не, не пресувати людину.
Угу.
Можливо, людині потрібен спокій. Але я однозначно бачу по ветеранам, ну, які пройшли війну по-справжньому, що їм це приємно.
Угу.
Я бачу, як нашим дівчатам було приємно. Просто, що просто підходять незнайомі люди. Це в країнах, які не мають війн на своїх територіях вже там півтора століття, як мінімум.
Але вони знають і пам'ятають.
Але вони знають, пам'ятають, і тут суть не в то, суть не в тому, тут суть в тому, що вони цінують саме поняття служби.
І цінують. Угу.
Не обов'язково бути ветераном. А в нас до того ж, це ж не просто люди, які служать, це люди, які служать на війні. Це в рази важче, це неспівмірно. І, відповідно, звичайно, потрібно дякувати. Це ж не складно.
А ви мрієте про сім'ю?
Та в мене все гаразд, в мене все, все, все вже да.
Про дітей?
А, цікаве питання. Знаєте, насправді не дуже непросте питання, тому що з одного боку я хочу дітей, з іншого боку світ, тим паче сучасний український, він дуже страшний. Ну, він прекрасний, так, але разом з тим він страшний. Мені, коли я е, бачу матерів хлопців, які загинули, наприклад, я розумію, що це єдина дитина була. І більше нічого не лишилося. Тільки квартира, хрущовка обвішана фотографіями цієї дитини. Там, а йому там вісімнадцять чи двадцять років він загинув. І навіть ні внуків не залишилось, нічого, да? Тобто, коли я приїжджаю в дитячі будинки і бачу покинутих дітей, хворих з Д Ц П, з, там, з, ну, з різними, там, з розумовими певними там, відхиленнями. От, я розумію, що привести дитину в цей світ – це дуже велика відповідальність. І приводять людей в світ, як на мене, тільки люди або, ну, абсолютно безвідповідальні, або, ну, просто так, випадковість, народилась дитина, або люди безмежно відповідальні, сміливі, які усвідомлюють всі ризики, в який світ ми приводимо дітей.
А яке е, от зараз, от в цю хвилину, понад усе вам хочеться чого?
Літати. Я, в мене є це постійне бажання, я можу вам відповісти про це в будь-яку секунду, не задумуючись. Є льотний інструктор Ігор Петрович Табанюк, я його, йому дуже вдячна і дуже його поважаю.
Угу.
От я зараз живу думкою про те, що я поїду до нього в Коломию і ми будемо літати.
Угу. А бажання поїхати до мами?
А мама, само собою, це навіть не обговорюється.
Угу.
Те, що називається по, по дефолту, по, за замовчуванням.
З якими словами хотілося б вам зараз звернутися до наших глядачів?
Так от сходу.
Так?
Цікаве питання. Ну, напевне, потрібно говорити про якісь свіжі враження. Я поза як повернулася тільки з іншого континенту, я багато дуже спілкувалася з діаспорою.
І що?
Я бачу, як ці люди хотіли б повернутися. В них величезний потенціал. Вони дуже сильні, вони неймовірно люблять Україну. Вони дуже тепло, щиро приймали нас і дуже були відкриті до, до фільму і до, до всього взагалі, що відбувається в Україні.
Угу.
Їх дуже всередині муляє те, що вони не тут. Але насправді Україна і близькість до війни – це не про географію, і не про широти, і не про часові пояси. Можна жити під війною там десь в Харкові і взагалі бути поза цим. А можна жити в Торонто чи в Оттаві, чи в Нью-Йорку і бути в цьому. Е, я хочу...
Ну, часом говорять, їм простіше, бо вони на відстані.
Їм не простіше, їм насправді в них є дуже ще сильне почуття вини. Хоча вони дуже допомагають, вони ще мають почуття вини. І... А в мене щодо них почуття вини. Я вважаю, що в нас має бути таке, навіть не те, що почуття вини, а почуття обов'язку зробити так, щоб вони хотіли повертатись. Бо коли вони почнуть повертатись, наш оцей батальйон, він буде сильнішим і сильнішим. І нам буде значно легше. Нам, нам треба масштабуватись. У нас всього кілька відсотків в суспільстві. Нам треба масштабуватись освітою і об'єднанням. І робити так, щоб ці люди повертались. Тоді нам буде легше. Тоді нам легше буде робити так, щоб виїжджали ті, хто не є громадянами, в кого просто паспорти цієї країни. Хай вони тікають, а не наші люди.
Угу.
Ми маємо повертатись. Це наша земля.
Я вам дуже дякую за участь у програмі «Під абажуром». Рада знайомству з вами. Хочу побажати вам здоров'я і хочу побажати вам дійсно тої енергії, яка у вас є, і тої віри.
Навзаєм.
Ви своєю вірою можете зробити дуже багато. Дякую вам.
Дякую.
Дякую, дуже приємно.
Навзаєм.
Дякую нашим глядачам. У мене сьогодні в гостях була Марія Берлінська. Вона і волонтерка, вона і військова, і громадська діячка. Не будьте байдужими до тієї країни, в якій ви живете. І тоді, можливо, щось зрушиться з місця. І, звичайно, вчіться. До побачення.